Микола Вінграновський. "Блакитно на душі… забув, коли мовчав". Блакитно на душі… забув, коли мовчав, Вже гасли пальці, билася дорога, А тут тобі і нате: молочай При березі, в камінні, на порогах. Кричало серце літака за ним, А там, внизу, вода свій берег мила, І весни починалися із ним, І ти неподалеченьку ходила. Де не повернешся, усюди в світі ти, Душі світання, сутінку печалі, Нема в тобі ні зрад, ні марноти, Ти вся, як є, ти вся, як будеш далі. Люблю тебе. Ми думаєм одне. За білим чорне, поза ним червоне. Не вітер тишею, а тиша вітром дме, І тане мак, в червонім чорне тоне. Переможного миру вам!